Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від О В А за добу.
двадцять третя нуль сім, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Внаслідок серії обстрілів кабами пошкоджено більше двадцяти приватних будинків, господарчі споруди, дві автівки. Постраждала чотирнадцятирічна дівчина, госпіталізована. двадцята п'ятдесят сім, Харківський район, Пісочинська територіальна громада, село Коротич. Внаслідок роботи сил П П О зафіксовано падіння уламків Б П Л А на відкриту територію. двадцята тридцять один, Харківський район, Пісочинська територіальна громада, село Пісочин. За межами населеного пункту внаслідок падіння уламків Б П Л А пошкоджене дорожнє полотно. сімнадцята сорок один, Ізюмський район, Барвінківська територіальна громада, село Олександрівка. Внаслідок падіння ракети пошкоджено непрацюючу споруду. сімнадцята нуль нуль, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Басове. У результаті підриву на мінно-вибуховому пристрої поранено сорокап'ятирічного чоловіка. Госпіталізований після самозвернення. чотирнадцята двадцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Костянтинівка та село Розсохувате. Влучання одного каба на відкритій території. Інформація про постраждалих та пошкодження будівель не надходила.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять шість оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Вісім разів рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до проведення заходів з обстеження територій, які зазнали ворожих обстрілів в Богодухівському, Ізюмському, Харківському та Чугуївському районах області. Виявлені пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури та житлових будинків. Внаслідок удару керованими авіабомбами по селищу Золочів Богодухівського району постраждали дві особи. Жінка тисяча дев'ятсот тридцять сьомого та дівчинка дві тисячі десятого років народження. Знищено два приватних житлових будинки та дві господарчі споруди. Крім того, пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, будівлі магазинів та кафе, легкові автомобілі. Внаслідок побутових пожеж дві особи загинули, одна постраждала. Одна з таких пожеж виникла у приватному житловому двоповерховому будинку на проспекті Тракторобудівників у Немишлянському районі Харкова. Її площа склала десять квадратних метрів. Під час гасіння вогнеборці виявили тіло загиблої жінки тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Попередня причина виникнення пожежі – коротке замикання електропроводки. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено чотирнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів. В результаті вибуху вибухонебезпечного предмету постраждав чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження. Подія трапилась у селі Басове Золочівської громади Богодухівського району. З пораненням правої гомілки постраждалого госпіталізовано до медичного закладу.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Упродовж дев'ятнадцятого січня внаслідок злочинних дій військових Р Ф на Харківщині постраждали чотирнадцятилітня дівчинка та вісімдесятисемирічна жінка. Росіяни застосували проти мирних мешканців ракети, каби та безпілотники. дев'ятнадцяте січня. Село Хотімля, Чугуївський район, Б П Л А «Шахед». Внаслідок пожежі пошкоджено будинок. Село Костянтинівка, Богодухівський район, чотирнадцята двадцять КАБ. Влучання по відкритій місцевості. Село Росохувате, Богодухівський район, чотирнадцята двадцять КАБ. Влучання по відкритій місцевості. Село Олександрівка, Ізюмський район, шістнадцята нуль один, ракетний обстріл. Пошкоджено нежитлову будівлю. Село Гур'їв-Козачок, Богодухівський район, сімнадцята нуль нуль, Еф Пі ві-дрон. Пошкоджено приватний будинок, гараж, автомобіль. Село Золочів, Богодухівський район, двадцять третя нуль сім, три каба. Внаслідок обстрілу зруйновано три та частково пошкоджено п'ятнадцять приватних будинків, господарчі споруди, частково пошкоджено три магазини, ЛЕП та два приватних автомобіля. Дістала поранення дівчинка чотирнадцяти років. У вісімдесятисемирічної жінки гостра реакція на стрес. Село Дуванка, Богодухівський район, двадцять третя тридцять, два каба за межами населеного пункту. Село Пісочин, Харківський район, двадцята двадцять перша, падіння Б П Л А «Шахед» внаслідок роботи П П О. Пошкоджено дорожнє полотно. дев'ятнадцятого січня поліцейські здійснили п'ять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. дев'ятнадцятого січня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали чотирьох місцевих мешканців Куп'янського району.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку російські терористи завдали авіаударів в районах населених пунктів Вовчанськ та Вовчанські хутори. Крім цього, ворог тричі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників поблизу Вовчанська. тринадцять разів ворог атакував наші укріплення на Куп'янському напрямку в районах Строївки, Піщаного, Колісниківки, Загризового, Кутьківки, Нової Кругляківки та Лозової. Дотепер триває одне боєзіткнення.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.